Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали вікна в приватний будинок одноповерховий. Профільна система була замовлена REHAU 70, ламінація в масі, склопакети двохкамерні з енергозбереженням з аргоном та солар. Як ми бачимо, ось такий вигляд має перша конструкція встановлена, друга конструкція була через кутовий з'єднувач 90 градусів. Із нюансів, які були погоджені з клієнтом, це встановлення не звичайного підставочного профіля пластикового, а обов'язково теплого. Ось так от він виглядає. Встановили на всі абсолютно конструкції знизу, так як це підставочний профіль. Також на цьому вікні ми бачимо, ми продували місця стикування конструкції, щоб не було продування на майбутнє. Ось так от одночасна конструкція. Монтаж виконувалося, фіксація, точніше, виконувалася на монтажні пластини товщиною 1,5 мм. Ми їх купуємо самостійно, тобто впевнені, що там буде товщина не менша, ніж 1,5 мм. Шаг, те, що вимагається, по 15 см від кутів і далі не більше, ніж 50 см, оскільки це ламінована конструкція. Також на цьому об'єкті була конструкція роздвижна система, або портал її ще називають, нахильно сувна в сторону. Ось так от виглядає. Знизу ми бачимо проставку, це доборний розширювач, оскільки буде підніматися рівень підлоги. Як ви могли побачити, на куті такого великого склопакету був скол, тобто тріщина. Це при транспортуванні трошки пошкодили, але ми його замінимо без проблем через певний час. Ось так от виглядає велика світла кімната, де великий панорамний склопакет, назвемо його так, і роздвижна система, і ще додаткове вікно. Ось такий вигляд мають конструкції з вулиці. Ззовні клієнтом було таке ж домовлено, проговорено, що монтажна піна буде після того, як вона вже розширилася, підрізана та закрита стізом А білого кольору. Ось такий вигляд уже мали всі конструкції, які ми встановили. Це вулична частина. Після нас вже будуть фасадні роботи по утепленню фасаду, і вони додатково закриють ці місця примикання, тобто там, де монтажна піна та герметик. Два віконця санвузол, в основному вони такого розміру, невеличкі, поворотно-відкидні. Інколи замовляється з непрозорим склом сатин, інколи прозорий, залежить вже від розміщення сусідніх будинків. І ось цей портал або роздвижна система, який має вигляд з вулиці. Покажемо, що доборну планку ми теж і монтажну піну всю закрили з вулиці, все герметично і має ось такий зовнішній вигляд. Це відноситься до монтажу, називається оптимальний.